Перед вами легендарна афінська тетрадрахма, карбована в пізній класичний період між триста п'ятдесят п'ятим і двісті дев'яносто четвертим роками до нашої ери, відома як Афіна з профільним оком. Афіни переживали непрості часи, вступивши в період політичного занепаду. У триста п'ятдесят п'ятому році до нашої ери завершується союзницька війна, і Афіни втрачають контроль над багатьма союзниками, визнавши їх автономію. І хоча Афіни вже не були гегемоном Еллади, авторитет афінської срібної монети лишався надзвичайно високим. На аверсі монети зображена голова Афіни у атичному шоломі з гребнем, звернена праворуч. Око витягнуте в профіль, на відміну від ранньої серії, де око схематичне і фронтальне. Це характерна риса пізньої серії. На козирку шолома виразно видно три оливкові листки. На тульї шолома пальмета у вигляді літери «Пі». У вусі богині кругла сережка гудзик з центральним зерном, на шиї намисто з перлин, на щоці графіті, залишене стародавнім греком. На реверсі зображена сова, яка стоїть вправо, голова анфас. Оперення грудей передано зернистими лусочками, а крила пластинами з поперечними рисками. Оливкова гілка вгорі ліворуч із двома листками та ягодою. Під гілкою видно півмісяць. Легенда праворуч зверху вниз. Класична комбінація літер альфа, тета, епсилон, що є скороченням назви міста Атенаїон. Зображення розміщене в неглибокому квадратному полі, релікті інкузного квадрата. Ця тетрадрахма є типовим прикладом пізніх сов, монет, які символізували економічний вплив Афін навіть у період політичного занепаду, а образи Афіни та сови стали класичними іконографічними символами грецької нумізматики.